Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Я Наталя Возненко, і сьогодні продовжуємо розмову про земний рід. Отже, земний рід, мої відносини з ним, частина друга. В попередньому відео я казала, що рід для мене – це не набір просто людей, які жили до мене, живуть в одному зі мною часі чи навіть просторі, або ті, хто прийдуть ще в якості членів моєї родини. Для мене це, перш за все, величезне інформаційне поле зі своїми кодами та шифрами, з набором знань, досвіду, який є для мене безцінним. І на що хочу звернути вашу увагу, для чого взагалі пишу це? Зараз ми проходимо марафон «Я є сила України» і працюємо через сакральні символи з першим рівнем свідомості, а все, що стосується роду, родини, сім'ї, цих родових відносин, воно якраз і лежить на першому рівні свідомості. І я знаю, що коли на цьому рівні не всі задачі душа виконала, то нас простір все одно буде повертати час від часу до вирішення цих завдань. Тож бажано усвідомити, що ми ще маємо зробити такого, щоб вже нарешті піти далі і не повертатися туди, де, ну, в якості таких, не повертатися в якості, так, не невдах, а таких, знаєте, учнів, які не склали іспит <laughs> і мають складати його ще. Отже, про що хочу говорити сьогодні? Рід для мене – це не щось таке, чому я повинна постійно щось віддавати. Я дуже-дуже-дуже вдячна своєму роду, але ж я себе вбачаю душею, яка здатна вже нарешті давати щось своєму роду. В кожному роді є ресурсні такі приходять душі, які здатні зцілити певні завдання, певні задачі, вирішити їх. І кожна душа має віднайти задачу, для вирішення якої вона прийшла в конкретний рід. Це не є єдиною задачею, моїм призначенням чи моєю місією на все життя, але ж на цьому рівні свідомості є щось, що я маю для себе і для моїх пращурів і нащадків зробити. Наприклад, що роблю я? Що з'ясувала я? Щоб не розповідати довго, вже буду казати про результати. Те, що живу от просто зараз, я зрозуміла, що всередині мене живе війна. Так, те, про що я писала з першого дня війни, ті заклики вгамувати війну всередині себе, я зрозуміла, що це ще точиться в мені. Розумієте, моя увага зараз прикута до того, що я знаходжу такі пункти, питання, які викликають в мені бажання боротися, бажання щось знищувати, бажання вступати в конфронтацію, знаєте, і це не про те, що просто скласти руки або примиритися з якимись такими подіями чи фактами, які взагалі протиречать людській свідомості, свідомості людини. А людиною я називаю далеко не всіх, хто має дві ноги, дві руки і щось на кшталт голови. Отже, моє завдання перед родом, я бачу, як на цьому етапі, як створити в собі такий баланс сили, честі, любові, прийняття і розуміння світла, справедливості Всесвіту, яким я зможу ділитися. Розумієте, це для мене стан, коли жодна подія не зможе катапультувати мене з цього стану і перетворити на щось таке, що піддалося паніці або тваринної люті, або ще щось. Тобто навчитися бачити в усьому щось більше, ніж це відбувається насправді, ніж те, що бачать прості очі. І оце знання, оце усвідомлення на рівні безумовної любові транслювати, перш за все, своєму роду. І вже через себе, через оцей рівень, на рівень народу, країни і так далі. І так кожна свідома людина може подивитися на себе, віднайти через запитання самому собі ті завдання, з якими душа готова впоратися зараз. Розумієте? І зробити це, щоб піти далі. Бо якщо я опинилася в регіоні, свідомо опинилася в регіоні, в якому зараз перебувати небезпечно, це означає, що питання безпеки для мене лишається актуальним і на зараз. А безпека – це також критерій базовий, базова потреба. І це перший рівень свідомості. Отже, я свідомо повернулася в вирішення задач першого рівня свідомості. І що я вчиняю? Я не йду на абразуру, я не підставляюся під загрозу життю відверто, але я ставлю собі питання, що я зараз можу зробити для себе, для своєї родини, для своєї країни, для народу в такому вигляді, як я є, і через ті інструменти, які в мене є, щоб питання війни не роздмухувати, а гасити, і гасити його слід, перш за все, в наших серцях. Бо те, що я бачу, те, що бачать мої очі, внутрішні і зовнішні, як то кажуть, що крім ворога зовнішнього, в нас є ворог внутрішній всередині країни, на жаль.
Підступний, продажний, такий, що думає лише про гроші, про власні вигоди, на тлі того, що відбувається. Отже, моє завдання на сьогодні, маючи свої інструменти, а для мене це духовні практики, сакральна геометрія, спілкування з людьми, трансляція знань, десь тілесні практики, десь контакти через дотики до душі, які є в моєму арсеналі, те, що я вмію робити світ кращим. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, поставте лайк або напишіть коментар. І напишіть, які задачі душі своєї на першому рівні свідомості ви бачите для себе. А я повторюся, що на першому рівні свідомості ми закриваємо свої базові потреби: житло, їжа, питна вода, комфорт, прихисток, родина і діти, батьки, країна, де ми живемо, природа і наша планета. Отже, яку задачу візьме ваша душа вже зараз? Обіймаю вас серцем, до нових зустрічей. Продовження буде. І приходьте в марафон, двері відчинено.